Всім привіт! Прийшов на копанку, поставив екрани вдень. Павло теж був, позагонили з ним трохи. Нічого не попало. Не знімав тоді. Не сильно так, трошки по воді гупнули. Зараз хочу погупати нормально. Уже трошки дощик маленький починається, вечір. Може, щось залетить, може, то й товстолоб попаде. Качок не було сьогодні, поки прийшов. Тут ось таке болото вже намочив дощ. Тяжко ходити, щоб не впасти. Тільки палка та, що загонив в воді, он велика, лежить, потрібно буде достати. Може, другу якусь возьму. Мабуть, вже всю щуку тут вибили, 4 штуки. Більше вже її тут, мабуть, нема. В екрани, щоб не взяв екрани в фатку, бо вона, мабуть, і не попала, а то що раз літом втекла, думав би, що немає. Не знав би, де карасик дівся. От цікаво, куди короп. Товстолоба хоч і пізніше закинув. Він є, його бачив, в екран попав, але втік. Разом з раком його тоді кинув сюди. А коропа багато закинув, бачив, що багатенько здохло, але думав, що відсотків 70 виживе, може й більше. Штук 10 пропало десь, а кидав набагато його більше сюди. Возив і по пару штук, думав, що вони виживуть. Щука його всього поїсти не могла, бо він здоровий, там був до пів кіла. Екрана переставив сюди, не ставив уже. Третього поставив теж на глибину, тільки з цього боку. Там перекрито все, якщо щука буде йти. Зараз десь тут погупаю. Ось тут вода і так грязна вже, ось в пеньках. Якраз пеньки туди. Возьмемо палку, ще тут побовтаємося. І потім, як погупаю, ще хвилин 10 посидю, подивлюсь. Бо тут зазвичай, як погупали, зразу рідко попадає, в основному через пару хвилин. Вона, мабуть, тікає десь або замулюється потім. Хоче утікти десь в яму, сісти. Цікаво тільки, чому карасик не попадається, і що закидав раніше з копанки великої, переніс сюди пару неділь назад, перед тим якраз як екранами ловити. Трохи його вкинув сюди. Он щось замулило на глибині. Може, це повітря виходить, а може, риба. Товстолоб попав напроти того екрану, його погано видно там. Ще з того боку піду погупаю трошки ось.
Там ще побовтав сильно, ось екран цей поставив сюди. Нічого не попадає, поплавки погано видно, але на цій копанці скільки раз попадали щуки і товстолоб, то по поплавках ніхто не дивився. Було видно з другого берега, як бульбашки йдуть. На цій копанці сильно піниться воно, як риба попадає. Вона в мул просто вдаряється. Зараз тут ще погупаю, може вона десь тут в ямах. Тут в берег так потикаю трохи, погупаю. Ось в екран попадає риба, то отак бульбашки йдуть теж. Навіть сильніше, якщо щука здорова. І ще з тої сторони в пеньку погупаю, подивимося. Павлік уже вечором не захотів іти. Він десь в другі місця там пішов знімати. Ось тут глибоко палка топиться аж. На середині більше 2 метрів. То риба може сидіти в ямах. Ось тут так погупав, намутив сильно. Якщо риба як стояла в мулі в ямі, десь би вигнав її по-любому. Там аж мул такий пішов по всій копанці. Ну, в екранах не видно, щоб щось було. З Павлом в день, як були, приходив сюди мужик, каже, що раніше на цій копанці окунчик клював літом завжди здоровий. Але не знаю, де вийшов. Ось напроти копанка. Хай екрани постоять, що тут погупаю зараз. Ось тут Павло цією вербою гупав, її так згинав. Одною рукою неудобно. Зараз теж нею погупаю. Ось і тут погупав. Все нормально, бульбашки не йдуть. Напроти цієї копанки є трошки менше, де людина втопилась. Там окунчики ось літом ловились, казав. Ось ця копанка. Казав, що теж ставив екрани, нічого не попадає. Раніше запускав, теж казав, дуже багато карасика в ню. Пару відер, казав, кинув. Для неї це гарно було, казав, що бачив, як ходив, а потім десь ділась риба вся. З річки зайшла щука, так як і в мою копанку. Тут ось посередині дірка, вона не закривається. З неї риба заходить, виходить, якщо хоче, як води багато. Він он дерева білив там. Видно по садку. Зайці об'їли, каже, всі, поки сніг був. Трошки пройшов коло річки, там подивився. Мульги вже ніде немає, її, мабуть, вибили різні баклани, цаплі.
Може, навіть качки по річці трошки вибули, там мілко. Цікаво, де товстолоб дівся, вийти він точно зараз нікуди не міг. Хоча тут є ось якісь нори андатріні, палки Павло встромляв, дивився. Ось вони туди заходять так. Але вони вроді не сильно йдуть до річки, зараз не видно. На тій копанці казали, що бачили мертву андатру, ось зимою, як сніг був. Екрани стоять, там видно, щось мульгичка, мабуть, пригає. Зараз ще в березі в тому трошки погупаю. Ось позагонив тут у березі, теж замулив трошки. Попав товстолоб, втік. Думаю, що товстолоб, може, щука здорова. Як почав бовтати тут в березі, різко всю палку щось ударилось. Піна пішла звідси, але не встиг засняти. Витягнув, він трошки був перепутний, он в жабуринні. Але товстолоб чи то щука втекло, щось не знаю. Думаю, товстолоб, бо щука б запуталась. А він в екрані он дірку зробив посередині, зараз немає чим залатати, потрібно буде зробити. Дірка здорова. Потрібно, мабуть, екрани з ячейкою більше. Зараз хай побуде. Хай постоїть, дірку потрібно буде. Екран хай постоїть зараз. До цих ще піду на той бік, до того гляну, може, щось попало невелике. Не думав, що попаде вже. Камеру виключив. Тут стоять, зараз ще поставлю. Якщо щось попаде, то включу. Подивимося. Щуки, мабуть, уже точно нема. Ще завтра прийду, провірю екран, та вже заберу їх звідси, може, не буду вже ними ловити тут. Тут уже бачу, це зелене почало підніматися, екрани рвуться, як змоти їх, воно з жабуринням трошки розчистив. В цьому екранові ще й дірка знову нова, їх тільки полатав. Он залатав дірку посередині. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.